Через ситуацію в енергосистемі України страждають і критичні підприємства Луцька, зокрема і Луцькводоканал. Аби безперебійно надавати воду мешканцям міста в період вимкнення електроенергії, застосовують потужні дизель-генератори, але цих заходів може бути замало. Саме тому очільник водоканалу просить передбачити запаси технічної і питної води в оселях лучан. Про це він говорив сьогодні в ефірі дванадцятого каналу.
В обов'язковому випадку має бути певний запас технічної води і питної води, і певні речі, які зменшують навантаження на каналізацію. Це що стосується вологих серветок, тим паче це актуально в літній період, щоб, як то кажуть, трішечки менше використовувати води для миття там рук або протирання тіла. І що стосується там використання одноразової посуди в період, коли там глибокий блекаут. Тобто три дня можна це все витримати.
Однак за воду все ж потрібно сплачувати вчасно, наголошують комунальники. Аби мешканці громади легше пережили цей непростий час, тариф на воду для населення залишиться без змін на рівні дванадцяти гривень двадцяти двох копійок. Однак може зрости сума сплати за воду для юридичних осіб та власників бізнесу вже з першого червня цього року.
Зробимо усе, щоб до кінця року тариф для населення не змінився. Якщо він зараз на воду є дванадцять там, гривень з копійками, а на водовідведення шістнадцять гривень, він таки має залишитися. Для юридичних споживачів ми, ну, розуміємо, що це бізнес, йому також, ну, нелегко, але він створює додану вартість, він працює цим ресурсом, він заробляє кошти, е- і він повинен мати хоча б максимально економічно обґрунтований тариф.